Вітаю вас, шановні п'ятикласники, на уроці української мови. Сьогодні в нас розвиток мовлення, і ми аналізуватимемо письмовий твір розповідь, який ви вчилися складати на минулому уроці. Яким був ваш настрій під час роботи над домашнім твором розповіддю? Можливо, чудовим, якщо ви дуже легко і з задоволенням впоралися із завданням. Творчим, якщо ретельно працювали над мовним оформленням, добирали фразеологізми, художні засоби. Сором'язливим, якщо неохоче розповідали про випадок зі свого життя. Задумливим, якщо довго не могли обрати, про що ж розказати або як це правильно скласти. Поганим, можливо, з деяких причин вам не хотілося працювати над текстом. Або сумним, ви почали, але щось у вас не вийшло. Сподіваюсь, що у більшості був позитивний гарний настрій. Завдання сьогоднішнього нашого уроку наступні. Пригадати особливості і будову твору розповіді. Розвинути вміння аналізувати чужі твори і знаходити там помилки – орфографічні, лексичні, граматичні тощо, і виправляти їх. Епіграфом до сьогоднішнього уроку стане крилатий вислів Максима Рильського. Мова – це втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Борімося за красу мови, за її правильність, за приступність, за багатство. Цими словами відомий український академік, літературознавець, мовознавець, перекладач, поет Максим Тадейович хотів нам наголосити на необхідності оберігати, плекати українську мову, правильно нею розмовляти, писати, аби зберегти її красу для наступних поколінь. Нагадаємо ті поняття, з якими ви працювали на минулому уроці. Виконаємо термінологічний диктант. Я зачитаю визначення, а ви ж запишете терміни, яких вони стосуються. Перше. Тип мовлення, у якому описуються ознаки предмета чи особи.
Правильна відповідь – опис. Друге. Тип мовлення, у якому послідовно повідомляється про якісь події. Правильна відповідь – розповідь. Третє. Тип мовлення, у якому пояснюються причини, ознак та дій. Правильна відповідь – роздум. Четверте. Стиль художньої літератури. Художній. І п'яте. Сукупність знань, навичок, здобутих у житті. Досвід. Сподіваюся, що всі ваші відповіді були правильними. Наступне завдання – встановіть правильну структуру твору розповіді з наведених елементів. Правильна відповідь на екрані. Перше – вступ, відомості про дієву особу, інформація щодо місця та часу події. Друге – основна частина – опис послідовності подій, найважливіший момент розповіді. І третє завершення – результат розвитку події, висновок. Обов'язковим етапом аналізу твору є знаходження та виправлення допущених помилок. Які вони бувають і як ми їх позначатимемо в текстах. Це орфографічні помилки, позначаються одною рискою. Пунктуаційні позначаються галочкою. Лексичні позначаємо великою літерою Л і граматичні позначаємо великою літерою Г. Далі розглянемо кожен з цих різновидів детальніше. Орфографічними помилками вважається неправильне написання слів. У яких правилах вони найчастіше зустрічаються? Наприклад, вживання апострофа. Слово «п'ятниця» ми пишемо саме з ним. Вживання м'якого знака. Слово «камінчик» пишемо без нього. Правопис складних слів. Наприклад, чорно-білий відтінок кольору ми пишемо, як правило, через дефіс. Подвоєння. Віконний з двома «н» через збіг приголосних. Правопис прислівників, які найчастіше пишемо разом, наприклад, улітку, взимку, восени.
Правопис частин мови з не, ні. Не хотіти, не з дієсловами пишемо окремо. Правопис ненаголошених голосних в коренях слів, а саме е, и, о. Наприклад, слово «зима» пишемо з літерою «и», бо перевірне слово з наголосом «зими». Пунктуаційними помилками вважається відсутність розділового знаку або коли ми вживаємо один знак замість іншого. Найбільш уважними потрібно бути у наступних конструкціях. При однорідних членах речення, коли вони поєднані без сполучників або з ними інтонаціями переліку. Наприклад, ходили в зоопарк, кінотеатр. Складні речення, тобто ну такі, в яких є декілька граматичних основ. У суботу вимкнули будильник, щоб поспати довше. Наприкінці речень обов'язково мають бути розділові знаки відповідно до мети. Крапка, три крапки, знак оклику, знак питання. Що будемо робити? Речення питальне, тож має наприкінці знак питання. І тире між підметом і присудком, коли вони виражені однією частиною мови, як правило, іменниками. Наприклад, літо – моя найулюбленіша пора року.
До лексичних помилок належить невиправданий повтор однакових або спільнокореневих слів – тавтологія. Наприклад, речення «Робітники чудово виконали свою роботу» є неправильно побудованим. Повтор значень, надлишковість, яке позначається терміном плеоназм. Наприклад, словосполучення «вільна вакансія», «пам'ятний сувенір», «моя автобіографія» є неправильними. Варто вживати просто «вакансія», «сувенір», «автобіографія». Вживання росіянізмів або скалькованих слів, тих, яких не належать українській мові. Наприклад, смакота, бабуся приїхала й домашнього сиру привезла. Домашній сир вживаємо замість слова творог. Вживання слів у невластивих для них значеннях. В першу чергу це стосується паронімів, слів, які схожі за звучанням, але зовсім різні за значенням. Наприклад, сніговою може бути баба, буря, вода, гірка, завірюха, а сніжним – день, сніжна зима, сніжне полотно. Не плутайте такі слова.
Граматичні помилки пов'язані, як правило, з властивостями слів як частин мови. Це може бути, наприклад, неправильні закінчення іменників, прикметників, числівників, займенників, дієвідмінювання дієслів. Звертайте увагу на кличний відмінок в українській мові. Правильно, мамо. Від дієслова «хотіти» утворюємо форму «хочуть», а не «хотять». Неправильний рід іменника чи прикметника. Наприклад, в українській мові слово «собака» має чоловічий рід, тому правильне словосполучення «великий собака». Помилки вживанні прийменників. Особливо звертайте увагу на прийменник «по», який вживається дуже обмежено в українській мові. Конструкція «по четвергам» є неправильною. Замінюємо на «щочетверга». Неправильне вживання іменника з числівником. Наприклад, числівники два, три, чотири узгоджуються тільки з називним відмінком множини іменника. Тому правильною буде словосполучення «два брати», а не «два брата».
А зараз ми трохи відпочинемо і виконаємо фізкульт-хвилинку для очей. Слідкуйте за сніжинкою.
Разом проведемо аналіз учнівського твору. Спершу його прослухайте.
Я дуже люблю вихідні дні. Вихідний день мені не потрібно нікуди поспішати. У вихідні ми з сім'єю можемо зібратися та почати гратися у настольну гру. Потім можемо піти до парку, подихати свіжим повітрям. І, можливо, піти на ігрову площадку, щоб побігати та погратися з моєю сестрою. Та на кінець під вечір ми йдемо додому повечеряти та піти лягти спати. Поставте відео на паузу, подумайте, які помилки допустив автор цього твору. Розберемо допущені помилки. У перших трьох реченнях вживається однакове слово «вихідні». Це тавтологія. В вихідний. Погодьтесь, звучить якось некрасиво для української мови. Тут порушено правило милозвучності. Речення варто почати з прийменника «у». Не потрібно, орфографічна помилка, не пишемо окремо. Нікуди пишемо з літерою «і». Зверніть увагу, що автор цього тексту часто повторює однакові слова. Можемо зібратися, можемо піти, піти до парку, піти на ігрову площадку, піти лягти. Цього варто уникати. Інші лексичні помилки. Начати, правильно почати, ігрову площадку, ігровий майданчик. На кінець, нарешті. Інші орфографічні. Настольна гра, правильно, настільна. З сестрою, сестрою. Тут ми можемо перевірити наголосом. Сестри. Додому цей прислівник пишемо разом. У слові «піти» взагалі немає літери «й». Зверніть увагу, ми йдемо. Тут теж порушено правило милозвучності. Після голосної варто вживати приголосну за можливістю. Тому правильно ми йдемо. Також у цьому творі допущено декілька пунктуаційних помилок, тобто пропущені розділові знаки. Можливо, це вставне слово, з обох боків виділяємо його комою. Воно вживається в реченні, яке є складним, тому потрібен ще один розділовий знак перед сполучником «щоб». Загалом можемо дати оцінку цій роботі «добре».
Прослухайте, як буде звучати відредагований варіант цього твору. Я дуже люблю вихідні, бо мені не потрібно нікуди поспішати. В ці дні ми з сім'єю можемо зібратися та пограти у настільну гру. Потім піти до парку, подихати свіжим повітрям. І, можливо, відвідати ігровий майданчик, щоб побігати та погратися з моєю сестрою. Та нарешті під вечір ми йдемо додому повечеряти та лягти спати.
Прослухайте наступний текст. Ми чесно пообіцяли батькам дотримуватися розпорядку дня. Пообіцяли, що будемо допомагати мамі у веденні господарства. Для цього ми склали список правил, які необхідно виконувати кожного дня. Швидко пообідавши, сіли виконувати домашнє завдання. Чи можна це назвати повноцінним текстом розповіді? Ні, він є незавершеним. Тут є початок, але немає повноцінного розгортання дії і завершення.
Проаналізуймо наступний учнівський твір. Заголовок «Усе йде за планом» або «Мій робочий день». Я прокидаюсь о сьомій ранку. Потім застилаю ліжко, умиваюсь і снідаю. Після цього повторюю уроки і йду до школи. Там я кожного дня здобуваю нові, цікаві й корисні знання. Крім цього, щопонеділка і щочетверга відвідую факультатив з німецької мови, а щосереди займаюсь у спортивній секції з баскетболу. Після школи приходжу додому й обідаю. Потім я відпочиваю, дивлюся телевізор, читаю цікаві книжки або слухаю музику. Після нетривалого відпочинку починаю вчити уроки. Спочатку ті, що треба робити письмово, потім усні. Вечеряю о сьомій годині вечора, а близько дев'ятої лягаю спати. Так проходить мій робочий день. Подумайте, чи є тут помилки? Ні, це зразковий твір, його автору чи авторці можемо поставити оцінку «Молодець».
А тепер уявіть себе редакторами і самостійно виправте наступні речення з учнівських творів, визначивши вид допущених помилок. Ми поїхали до магазину та купили мені нову рубашку. Мені дуже сподобались осінні канікули. Коли ми поснідали, то поїхали в гості до бабусі. Сьогодні в мене за розкладом урок по українській мові. За потребою поставте урок на паузу. Перевіримо. В першому реченні була допущена лексична помилка. Ми поїхали до магазину та купили мені нову сорочку замість рубашки. У другому орфографічна в слові «осінні», яке пишеться з двома літерами «н» через збіг однакових приголосних кореня «осінь» та суфікса «н». У третьому реченні була допущена пунктуаційна помилка, пропущена кома між частинами складного речення. Коли ми поснідали, то поїхали в гості до бабусі. І в четвертому реченні граматична, неправильне вживання прийменника «по». Правильно, сьогодні в мене за розкладом урок з української мови. Узагальнимо все сказане пам'яткою щодо аналізу твору. Його зміст повинен відповідати загальній темі, не має бути нічого зайвого, що її не стосується. Має бути дотримана чітка структура твору – вступ, основна частина і закінчення. Усі ці елементи повинні між собою бути логічно пов'язаними. Твір має відповідати заданому обсягу, бути завершеним та зв'язним. Перевірте слова, у написанні яких ви сумніваєтесь, за орфографічним словником. Прочитайте текст вголос, перевірте правильність розстановки розділових знаків відповідно до змісту та пауз. Зверніть увагу на однорідні члени, складні речення. Не можна допускати тавтології, невиправданого повтору однакових чи спільнокореневих слів та інших лексичних помилок. Слідкуйте за милозвучністю, а саме чергуванням сполучників «і», «й», прийменників «у», «в» та інших випадків.
Вашим домашнім завданням буде виконати роботу над помилками. Проаналізуйте власний твір за поданою пам'яткою, за необхідністю заповніть таблицю за зразком нижче. Повторіть ті правила, у яких ви допустили помилки. Наприклад, у першу колоночку записуємо неправильно написане слово або речення з пропущеним знаком з сестрою. У другу, як правильно, сестрою. Підкреслюємо проблемну літеру. У третю колонку визначаємо тип помилки – орфографічна. В четвертій – правило, ненаголошені е, и в корені слова. Можна перевірити наголосом. Сестри. За необхідністю звертайтесь до словників або підручника. І також для кращого самостійного редагування тексту ви можете скористатися допомогою лепетуна на сайті Мови Д Н К Нації у розділі «Перевірка тексту». Вставите у поле ваш твір, натиснете кнопку «Перевірити», і лепетун допоможе вам віднайти більшість помилок і запропонує спосіб їх виправлення. Щоб підсумувати сьогоднішній урок, проведемо рефлексію. Закінчіть речення. Я запам'ятав, запам'ятала. У мене вийшло. Було непросто. Хотілося б. Я спробую. Я отримав, отримала. Я виконав, виконала завдання. Сподіваюсь, ваші очікування від уроку і результати збіглися, і ви отримали задоволення і корисні знання. Дякую вам за увагу! До наступних зустрічей!